Пішла. Пішла, пішла. Далеко, щоб не відходили, я її зразу буду підтягувати. Так, хтось є. Хтось непоганий. О, така хороша. Знову така. До півтора кілограмчика. Доброго ранку всім. Сьогодні я знову приїхав на риболовлю. На такі гарні місця, дивіться. О, очерети, лід, лід і очерети. Така гарна місцина. Знайомий мені порекомендував сюди приїхати, половити щучку. Тому я сьогодні з самого раночку вже тут. Дощ іде сьогодні, тепло, відлига. Буду виставляти жерлиці. Щось немає покльовок. Пару штук вже поставив, але щось не покльовує.
Це без тягарця. Ти скажи, ну. Що, я думаю, <clears throat> живчик потягне. А, пішов. Пішов, пішов. Малий. Ну. Так, в мене перший загар. Ну, нарешті, сподіваюсь, що це не карасик, а щучка. Вон там, прямо на канавці. Леску не вимотала. Ще почекаю, значить. Не, не бачу, коли вона загорілась. Майже вимотала. Тут то не можна далеко відпускати, бо тут очерет кругом. Як засуне, то більш не витягне. Пробувати тягнути хіба. Невідомо, скільки вона вже тут стоїть. Так, десь зілля засунула. Але нібито є хтось. А невже? Ну, давай, давай. Ох, є хтось, да. Ох, яка непогана. Яка непогана. Щука перша, дивіться. Ох, люди милі. Нічого собі. Оце рибина. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце рибина перша. <laughs> Нарешті. Ай, ти мені пальці не подери. Така собі гарна щучка. З півтора кілограма буде точно. Стій, стій, стій. Ах ти ж яка красуня.
Ага. Це щучка. Хороша. Взяла. Дивіться, яка. Зараз я її зважу там десь. Хай зараджу жерлицю. Красавиця, а? О, це вже щось. А то кілька днів їздив, нічого не міг піймати. А тут хоч щось гарне попало. Не бачив, як крутила тільки. Ну нічого. Головне, що клюнула. Носик, ти що, ще плавати будеш? Ай, порізав собі. Короче, ще ту живця не зарядив, тільки йшов по живця, дивлюсь, он у мене загорівся прапорець. Тут то карась великий був, не знаю. Може це карась. Горить. Ще не йшов, як щуку витягувати сюди, то не, не горів. Що там? Вимотала всю леску вже. А що ж це таке? Та ні, ще ні. Ще мотає. Ще мотає. Вона десь ще наклюнула, бо я йшов сюдою тому. То ще не було загару. І кернула ще вона, або то виплюнула, або то жує.
О, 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 пішла. Пішла, пішла. Далеко, щоб не відходили, я її зразу буду підтягувати. Так, хтось є. Хтось непоганий. Це яка. О, така хороша. Знову така. До півтора кілограмчика. Дивіться, яка знову. Ох, яка краса. Ох, яка краса, га? Оце да. Все, треба скоріше заряджати. А й знову клюють. У мене знову загар. Тільки переставив цього сюди недавно, таких хвилин п'ятнадцять, мабуть. І він вже загорівся. Крутить катушка, вроді би крутить. Да, крутить. Треба тягнути, бо тут очерету стільки, що ну. Зараз заведе хто зна куди. Давай, ну йди сюди. Так, хтось є. Десь повела вже в очерет. Іди сюди. Ах, відпустила чи що? Точно відпустила. Та ти що? Була. Ти скажи ну. Ех. Десь потягла туди в очерет і все. Що я слабо підсік її. Не можу поняти, в чому проблема. Дощ такий став іти. Сильний. Давай, карась, ще раз. Ще раз її. Замани. Так, в мене знову покльовка. Ще ну якраз ішов перед носом саме. Покльовка відбулася, штатива навіть не взяв. Крутить. Треба тягнути. Вода кругом. Дивіться, що робиться. Угу. Як то поставити камеру? Не взяв штатива.
Опа, є хтось. Хтось є. Невеличка. Отака. <laughs> Грамів триста. Щучка. Стій, стій, стій. Стій, мала, стій. Відчіплю зараз тебе. Отака, дивіться, мальотка. Назад їхать живе. Опа. Все, йду за живцем. Так, візьму, ну я зараз зважу щупаків. Що вони мені заважать. Заміряю, заважу. Так, де той змен. Так. Ай, хороші. Великі щупаки. О. Такі два, а? Так. Візьмемо перш. Зважу перш. Меншу. Менше десь кіло буде. Може більш буде. Кіло чотириста. Ну, дивіться. Менше кіло чотириста. Зараз більшу ще зважу. Так, більше буде більш. Ну. Кіло сімсот сорок. О, дивіться, яка хороша. Кіло сімсот сорок. Ще поміряю довжину їх. Такі хороші щупаки. Ага.
Більша п'ятдесят шість, а менша п'ятдесят один. Так що дві залікові щуки. Дві залікові щучки. Дивіться, які красавчики, ні? Вже десь годину як не було кльову. Всього було шість покльовок, ще одну випустив маленьку. Дощ постійно йде. Але мене костюмчик хороший, реально. Оцей Gamakatsu костюмчик. Можете зайти по... за посиланням в описі подивитися. Взагалі класно, не промокає ніяк і теплий. Тако ходжу десь, ходжу, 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 потім нагнуся, вода з плечей збігає. Ну не пропускає воду, я весь сухий собі, хоч би що. Нормально навіть в дощ ловити рибу. Ох. Якийсь трошки перерив зараз в рибі, я так поняв. Тому почекаю трохи. Коротше, зважую рибу, тут он, дивлюся, прапорець загорівся. Вже який то він раз загорівся? Мабуть, третій точно. Вже на його я дві витягнув першу і, і третю витягнув, і знов загорівся. Один той самий. Якесь місце таке гарне підібрав. Попав, де щука ходить. Що там у нас? О, крутить, крепко крутить даже. Та ти що? Клюнула сильно. Не знаю, що не випустила. Десь почула, що я йду, видно. О, ні, крутить ще. Крутить, крутить, треба підсікати, мабуть. Треба підсікати її. О! Була і відпустила, мабуть. А ні, є. <laughs> Ой, який щупак. <laughs> Дивіться, який четвертий щупачок. Добре, що геть за самого вусика клюнув. За кінчика. Красавчик, ні? Рота відкриває. А-а-а. Давай, мала. <laughs> Красота. Є мала риба, значить буде і велика. Так, на цю жерлицю вже третю витягнув. Гарне місце десь попав. Так, карасик, ти що, ще будеш жити? Плавати. Давай, пішов. Ох, пішов, молодець. Хопа, все. Є, чотири витяг.
Так, знову загар. Це вже, мабуть, який-то дев'ятий. Декілька було холостих. Це я не знаю. Ще. Не крутить нічого, стоїть. Ах, кольця закинула, мабуть, за лапу. Точно закинула. Ти скажи, ну. Може бути, що вже немає. Ну трохи почекаю. За лапу була замотана. Короче, хтось походу є, бо леску забрала. Леска лежала на льоду. І ще ну її смикнуло туди. Значить, там хтось є. Все ж таки. Ну, давай. Фу. Буду тягнути, мабуть. Десь узілля затягнула. Ах ти ж скажи. А куди? Так, куди сюди? Відпускай же ж. Де? Де вона йде? Ах ти. Десь туди в очерет пішла. Мабуть. Ай-яй-яй. Треба, мабуть, висверлювати, брати бура. То що десь затягнула в очерет. Прийшов по бура, тут в мене знов горить жерлиця. Знов та сама, що вже я три витяг на ній.
Ось нормальне місце тут. Тут таки ще б рибка більша покльовувала. О, крутить, крутить, постійно крутить, дивлюсь. Крутить. Крутить, крутить. Ей, мала, давай. Я тебе тягну. О, якась маленька, навірно. Оце. <laughs> Може, то та сама навіть. Вже ну. <laughs> Яка? Це яка п'ята вже по щоту. Малютка. Ну тут на кіло чотириста клюнула одна перша. І вже після того ще чотири. Три, то есть. Менші. Так, іду я там ту буду висверлювати. Коротше, не дістав. Ту щуку відірвав. Леску десь за очерет замотала, видно. Та й все. Зараз піду візьму другого гачка поставлю. Ай. Ну добре, звісно. Хто його знає, яка тут риба була. Підходив ще на один рибак тут, цих, що рибачить тут постійно. Казав, що тут великі щуки є. Він казав, що він, якщо не брехав, в неділю зловив тут на вісім кілограм щуку. А хлопці на чотири витягували. Тому шкода, якщо якась відірветься. Таке то воно, треба дивитися добре, щоб далеко не затягувала очерет. Дощ ішов, сніг потопило, така гвета получається. Так. Немає. Щось в день оце пару маленьких покльовок було. Маленьких щук і все. Ждемо вечора. Кажуть, ввечері тут клюють великі щуки. Тому сподіваємося на вечір.
Так, тринадцята година зараз. Обід. Вип'ю трошки чаю, щось перекушу. Ну, до обіда витягнув п'ять щук. Дві взяв, три відпустив. Бо малесенькі були. От. Ну, казав один тут рибак, що ввечері будуть великі клювати. Обично ввечері клюють. То ще є надія, що може щось зловлю. Ну, так вже рибалка сьогодні сподобалася, то перед цим два дні на Вінові рибачив. Зовсім загарів не було абсолютно. А то вже то, то ого-го. Витягнути таких дві щуки, то яєчко. А може ще щось витягну до вечора більше. Думаю. Погода погана, тільки що дощ іде постійно. Якби ще сонечко світило. Ні, зараз якраз перестав обід, то думаю, треба якраз поїсти. А то знову почне дощ іти, то потім недобре буде руки мочити. Так то щось перестали щучки покльовувати під обід.
Олю мені завтра, на завтра треба.
Що робиться, ні?
З четвертої до п'ятої години.
Ну, така десь до кілограм.
Там неї, там неї урок є.
Грам п'ятсот.
Хай, якщо з вашого дозволу, перенесе вона його.
Бо як була така, як у нас, то мотала би.
Ну да, велика обично без перестанку мотає і все.
Ну, якщо активна, якщо така є пасивна, то.
Дякую.
Що думаєш, вже з'їла чи ні?
Дякую дуже.
Якщо вже мотала, то да.
Дякую. До побачення.
В неї вже був цей за процес заглотування.
До речі, да, якраз оця, оця калабанька. Тут е, щупаки гарні з весни брали на е, блісну. І окуні по півтора кіля.
Ага.
От якраз отам, де в тебе стоїть, трошки, трошки, як дивитися, лівіше, і отут якраз де оця, ну, тільки чуть-чуть, ну, на, на виході. Отут якраз оця канавка йде.
Угу.
Канавка і перед самою канавкою брали.
О, мотає, підсікає.
І цікаво.
А ну зійдіть з камери. <laughs>
Прошу. Я.
А чого так мало? То що мотала довго, ні?
Ну.
Чекаю, побитий чи не побитий?
Побити.
Да. Але якась, мабуть, невелика, ні?
Маленька.
Я бачу, що вона по цього луску з нього зліпила. Буду вже збиратися, мабуть, бо бачу, що дощ стає сильніший, а покльовку немає. Покльову. Тому буду їхати додому. Що можу сказати про рибалку? Напроти того, що в мене було е, перед цим два дні на Вінові, то тут була супер рибалка. Тому, Саша, дякую тобі за рекомендацію, що ти підказав мені, куди поїхати і як доїхати. Ну, мені дуже сподобалась рибалка. Навіть, навіть риби додому привезу. Отак. От, все. Всім дякую за перегляди. Всього вам найкращого, до зустрічі.